Режим для себе, який я обрав для тренувань. Значить, е, три тренування на тиждень: понеділок, середа, п'ятниця. Е, В чому заключається тренування? Є в мене такий додаток, як е, Runkeeper, тобто пробіжка. Е, Воно мені там само автоматично, автоматично будує графік тренувань і вказує, які тренування проводити. Е, Біг чисто не, підготув, не для підготовки до якогось там змагання, для цього просто е, є там така функція, як е, підтримання е, м'язів в тонусі. От таким чином наразі е, налаштував я біг і займаюсь, додаток є такий, якийсь, не пам'ятаю, як він навіть називається толком, там підтягування, бруся і всяка така ерунда. І тому сьогодні середа, вперед до тренування приступаємо. Взагалі-то ми займаємось пригоном машинок з Америки та Європи. Також ви можете приїхати до нас на майданчик. Ми знаходимося за адресою Хмельницький, шістдесят дев'ять, місто Кам'янець-Подільський, і обрати гарну машинку. Bye-bye Car, звертайтесь, номер є в описі профілю.